Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні повернемось до теми Будапештського меморандуму, який багато сучасних правників говорять, що це нікчемний документ, що він там щось не вартує, що немає ніяких гарантій, немає там примусу. Я звертаю вашу увагу на те, що цей документ підписаний не просто як меморандум, він є обов'язковий до виконання державами-підписантами, в тому числі і тими, які в подальшому приєдналися до цього меморандуму, а саме Казахстан, Республіка Казахстан і Китайська Народна Республіка. І якщо ми всі знаємо, згідно цього Будапештського меморандуму, держави-підписанти, перші ті, які гарантували, а саме Сполучене Королівство Великої Британії і Ірландії, Сполучені Держави Америки і Російська Федерація гарантували, що цілісність, недоторканність території держави Україна, і в тому числі гарантували саме важливе, це те, що зброя, виготовлена в їхніх державах, ніколи не буде застосована проти України. Я думаю, що настав час подати і позов проти держав, які підписали не тільки проти Російської Федерації, яка здійснила агресію і використовує на території України зброю, яка виготовлена в Російській Федерації. Мова не йде про зброю, яка виготовлена в Радянському Союзі, яка зберігається, яка є в Російській Федерації, як на озброєнні, так і на використанні. Мова виключно йде про те, що зброя, яка виготовляється в сучасній Російській Федерації, використовується на території України проти України. Такими підписантами є Америка і Сполучені і Англія. І їхня зброя, яка попадає, ну, в силу обставин, яка попадає в руки агресора і використовується проти держави Україна, свідчить про те, що ці держави також відповідальні за використання зброї проти України, оскільки в цьому Будапештському меморандумі не було зосереджено або не було виключення стосовно того, хто може використовувати цю зброю проти держави Україна. Тому будь-яке використання зброї, а саме зброя, яка виготовлена, будь-яке використання зброї проти держави Україна, неважливо, це агресором чи безпосередньо його піддувалами, на сьогоднішній день, думаю, підлягає покаранню, а саме подачу позову до суду і стягненню з Англії, і з Америки грошей за те, що їхня зброя використовується проти держави Україна. Ну і гарантами такими є Казахстан і Китай. Я думаю, що на початку серпня мною буде подано позов відповідний, притягнуто ті всі чотири держави до відповідальності, оскільки держава Російська Федерація вже притягнута до відповідальності, є рішення Українського суду, справа номер 686/5130/22, яким стягнуто на мою користь 500 тисяч гривень моральної шкоди. Інше питання там виконання цього рішення суду, оскільки Міністерство юстиції України, яке зобов'язано виконувати дане рішення суду, зосередилося на уникненні виконання цього рішення суду і на приховування. Тобто фактично міністр юстиції такий собі Молюська не розуміє, до чого це воно все йде, а його піддували з Міністерства юстиції України також не зовсім розуміють, що таке право і в сучасних державах, в тому числі і в державі Україна. На моє глибоке переконання, будь-який правопорушник, незалежно від свого статусу, на всій планеті повинен бути покараний. І це правопорушення має бути покарано в будь-якому випадку, незалежності від часу. Тому я думаю, що буде оприлюднено мною як сам позов під цим відео, взірець позову, так і буде оприлюднено номер справи, яку приймуть і результати розгляду цієї справи. На моє глибоке переконання, держави змушені будуть, підписанти Будапештського меморандуму, змушені будуть якимось чином реагувати, а якимось чином реагувати це було прописано в самому меморандумі. Тобто в разі порушення цілісності територіальної і незалежності території держави Україна, вони зобов'язані були скликати консультації, і за результатах консультації, думаю, вони зобов'язані були прийняти рішення про негайну відсіч агресору, який напав на територію держави Російська Федерація, на територію України, вибачайте, Російська Федерація напала, і тому всі підписанти Будапештського меморандуму зобов'язані були цілком легально, офіційно зосередити свою увагу і надати не тільки зброю негайно, а й війська для того, щоб вчинити відсіч агресору. Дякую за увагу, будьте здорові, всього вам найкращого.